Всім привіт! Сьогодні зранку я хочу з вами подивитися прикраси з Таїланду. Я не знаю, чи сумуєте ви <laughs> за тайськими прикрасами, поки в мене їх небагато, але я хочу все-таки наважитись зробити замовлення. Давно вже, власне, з початку війни не було прямого замовлення з Таїланду. Так, дівчата, це в нас цвіточки, перламутри з метеликом. Тут у нас по одному ізумруду, хромдіопсиди та мені здається, що це просто фіаніт рожевий. Вони, бачите, такі тендітні, цікаві, ніжні. Тут класно ось цей замочок, ну вони просто от такі плотненькі. Замочок сам непоганий, бачите, він трохи відрізняється. Вартість сережок 1200 гривень, 3,5 см, але вони чомусь, мені здається, що виглядають крупніше, ніж 3,5. Тут красиві різні ось ці квіточки. Самі цікаві. Хромдіопсид, бачите, він такий більше тендітний камінь, в плані, що він з включеннями, зі своїми, може, десь там і щербинка може на ньому бути. От це для нього нормально, в принципі, як і для смарагда. От, для такої якості. Але я стараюсь вам макро показати. От я не бачу, щоб тут так сильно щось таке було. Просто всередині включення. Але метелики класні, вони і на вушках класно будуть дивитися. Дивитися лише вперед. 1200 гривень, 34 долари. Наступні сережечки, ось такі вони невеличкі, тендітні. Тут вставка аквамарин, але вони такі, бачите, світлі. Тут гвоздик у нас ось такий з силіконовими заглушками, 3 см в них довжина, 2 підвісна частинка. Ну, верхня, бачите, така типу квіточка, а нижня ось такий красивий ромб з візерунками. Вартість 1200 гривень, 34 долари. Ось такі. От вони ніжно-ніжно, якщо можна сказати, такі сіруваті, сіро-блакитні. Ну, не прям, щоб голубі, нема такого. Ну, це от буває такий відтінок.
Наступний комплект зі смарагдами 17,2. А! Є. Без мало, без мало. Тут маленькі смарагди, ось такий замочок посилений. Ну, вони не крупні, але виглядають так цікаво і тендітно. Сережки та каблучка — це у нас комплект. 2850 гривень, 79 доларів вартість сережок та каблучки. От, поки не роз'єднується, але каблучку, я думаю, окремо можна. Ну, от каблучку точно. Красивий камінь. Камінці самі по собі не крупні. Ну і комплект тендітний, ніжний, 1,5 см сережка. Тут і ширина сантиметр. Бачите, він такий досить розмашистий. <laughs> Хочеться мені використати саме це слово. 11 мм ширина. Бачите? От каблучка зручна, бо вона знизу вузька. Вузька, вузька, вузенька, коротше. Ось такий комплект. 2850 гривень, це я сказала. Йдемо далі. Наступні сережки з раухтопазами. Та тут вони цікаво зроблені, що під низом кубічний цирконій. Бачите, вони так поблискують. У радіюванні 1650 гривень вартість. Тут лапки позолочені. Вони такі тендітні, невеличкі, мініатюрні. 3 см довжина, тут раухтопаз 1 см, підвісна частинка близько 15 мм, 1650 гривень, 46 доларів вартість. Такий замочок повністю у радіюванні. Ну, на маленьке вушко вони такі тендітні, вони можуть бути як подаруночок, вони переливаються, такі ніжні. А наступні сережки, я думаю, що вони не можуть бути як подарунок. Ну, не знаю, чому би це потрібно <laughs> на любителя такого. Бачите, це гранат. Гранати класні. Вони, я сама, знаєте, як їх про себе називаю, не розчесані сережки. Бачите, вони такі трохи <laughs> розпатлені.
От, це красивий червоний гранат. Ще в нас сьогодні мають бути браслети обов'язково. 6,2 одна сережка. 6,2. Довжина 2,5 сантиметрів сережки. 2600 гривень, 73 долари вартість сережок. Ось такі тут замочок омега, але він, ну, не давить вухо. Він просто притискає, але не так сильно. Ця, кстати, трохи сильніше. Як гвоздик кліпса. Кліпса гвоздик. Ось такі вони. Вони трохи затемнені сережки, але такі крупненькі. Скільки повністю вони в нас? 2,5. 2,5 маркіз. Далі ось такий комплект мікс у 19 розмірі 4450 гривень. 19 розмір. Тут мікс каменів, хризоліти, аметисти, блакитні топази, сапфіри, папараджі. Бачите, такий насичений помаранчевий колір. 4450 гривень, 124 долари. Сережки та каблучка, 19 розмір, радіювання. Сережки класно виглядають, бо вони такі випуклі, бачите? Не знаю, як описати. 2 см, 2 на 18. І вони з розмахом виглядають крупненько. Ну, от по каблучці, да? Бачите, що вона ніби як з таким підйомчиком трохи. І сережки тако само. Схожі на золоту модель. І наступна ось така каблучка, це лимонний кварц, 1050 гривень, 29 доларів, 18 розмір. Тут так само, як в наших цих раухтопазах, але тільки ободочок з кубічного цирконію та вшинки. У радіюванні красива така тендітна, невеличка. Ще буде комплект з таким каменем, якраз сережки та підвіска. І може бути повний сет, але це трохи пізніше. Якщо треба, то я в особисті вам покажу. Якраз ідеально до цієї каблучки він підійде.
Так, наступні сережки, вони такі досить цікаві. Тут <laughs> сливового кольору, ну трохи насичений. Рубін зірчатий. 8,2 це одна сережка. Сережки крупні. Тут такі тендітні замочки, ну, насправді, якщо чесно, це не найкращий варіант замочка. От саме оцей в смарагдах, от там, який ми дивились, ось він, бачите, що він типу такий посилений, то він краще. І ще були сережки з метеликами, там теж краще замочок. От. Це за ним треба дивитись, його треба підгинати, щоб він не вискочив. Воно тут все майстер зробив, мені запиляв. От. Просто от на майбутнє, щоб ви знали, що це такий замочок. Треба до нього, тим паче, що тут вага сережки на хвилиночку 8,2. Одна сережка. Ну, це сам камінь важкий. Тут така жабка сидить, її ще треба роздивитися. І такі, типу, я не знаю, кувшинки, не кувшинки, може, якісь водорості з родолітами всередині. Воно по кольору вони яскравіші, але вони саме родоліти. Вони такі, просто, може, через лампу досить яскраво вони здаються. Так, і саме цікаве, вартість сережок 3000 гривень, 83 долари. 3000 гривень. Ну, не бюджетні, але тут просто через ці рубіни 11 міліметрів наш камінець. І сам він і крупний, і височенький, ну, не плоский, не зовсім плоский. Ось такі. Стараюсь вам показати. Ну, це абсолютно точно жабка. Сидить з топазами. В жабці топази. Тут у нас просто фіаніти в замочках. Зірчатий рубін ось такий. Ось такі сережки. Це все срібло, просто, бачите, вони в чорному радіюванні, морські коники з перлинками та рубінами. Тут 10 грамів вага, вони єдине, що на ось таких швензах. Вони легко знімаються, можна почепити англійський замок, якщо ви знайдете, щоб він був або оксидірований, або в чорному роді.
1350 гривень, 38 доларів вартість сережок. Такі морські коняки. Морські коняки. Коники. 3 сантиметри, 4,5, якщо разом з ось цим нашим вушком. Але воно хорошо тримає. У мене такі самі сережки, я їх люблю. На морі їх носила тисячу год назад. Це було давно і неправда. Бачите, красиві. Красиві, жовто такі, ну, жовта позолота і чорний родій, перлинки справжні. Далі ми з вами повертаємось знову до смарагдів. На цей раз у нас браслет довжиною 18 см. Ось такі смарагди, кубічний цирконій. Він без покриття, мені здається, або це так. Ні, це є покриття трохи, да? Чи інколи просто <laughs> не можна зрозуміти, чи то родій, чи то так заполіровано. 18 см, він такий м'ягенький, схожий на годинник. Ось ці елементи, як у годинника. Він красивий, його так вдягаєш, він багато виглядає. По-багацьки. Бачите, який? Хоч тут смарагдів небагато. Він досить важкенький. 24 грами. Так, браслетик, браслетик. 3800 гривень, 106 доларів. Ось такий. Ну, цей такий, от він тут і срібло, і камінці. А гранатики в мене акцент на каміння. Бачите, один, вони вже точно в радіюванні. Ось такий замочок. Довжина тут сантиметрів 18, він невеличкий. Да, 18. Я бачу, зараз ми подивимось, червоний красивий гранат стежинка. Це одна з моїх, <laughs> хоч вона і проста, але одна з моїх улюбленіших моделей браслетів, ну, сам з гранатом, от такі обожнюю. О, дівчата, тут навіть 19, тут 19 сантиметрів є. Ось такий він. Це 19, і цей майже такий самий. Бачите, тут замочок відрізняється, цей наче коротший. Хоч якийсь мене коротший, чи такий самий. Ні, вони повністю однакові. Чогось я думала, що 18, що, напевно, не так поміряла. Ну, а колір майже однаковий.
Ось такі у нас. Ага, ось в чому різниця. Один трохи вищий, а інший нижчий. Так, вищий у нас 3800 гривень, 106 доларів, а нижчий 3600 гривень або 100 доларів. Ось такий. Ну, тут буквально міліметр. І він оце трохи світліший, ніби на якийсь там тон, він виблискує світлішим. Ось так на руці це у нас нижчий. І ось так вищий. І останній браслетик з родолітами, це ось такий рожевий гранат. Бачите, він широкий, він важкий. 5500 гривень, 153 долари вартість у нього. Ось так позаду, повністю у радіюванні. Він широкий. Зараз скажу вам ширину. 2,2. Це в самій широкій частині. Ось такий. Красиво дуже переливається. 54 грами в нього вага. 54. Так, сьогодні прям таке <laughs> насичене відео. Дивіться, ось такий браслет, дуже красивий. З раухтопаз тут по центру. Це що, волосинка? Чи волосинка, чи шерстинка. Ну, може, кішка нюхала. Вона в мене все тут ходить, нюхає, перевіряє. 1 сантиметр камінець, ширина 18. Він на маленьку руку. Гранати, родоліти. Забула ось цей зелений. Це ж треба хромдіопсид. Хромдіопсид. На маленьке зап'ястя десь сантиметрів, дівчат, на 6. Ай, боже! <laughs> Придавила. На 16, дивіться, в мене маслачок, мені він давив. Ну, отут трохи він бігає, але оце на 16 це максимум. 15,5 можна.
От, але він такий цікавий, бачите, понизу він ось такий з візеруночками. Тут красиві типу квіточок, да? Бачите, тут листочки, квіточка така. Красиво виглядає. Довгеньке відео, ну нічого, я думаю, у нас все короткі та короткі, хоч інколи потрібні і довгі. Ось таким чином він відкривається та закривається у радіюванні. Так, ось так. Цей браслет у нас 3000 гривень, 83 долари. Дівчат, ви зрозуміли, до 16 сантиметрів зап'ястя. Якщо у вас, може, не стерчить ось цей маслачок, то нормально буде. 16 сантиметрів. Ще раз. І ще один у мене також на маленький. А, вагу я забула сказати, да? Вага браслету 31 грам. Тут 31, ось цей теж красивий, красивий. Тут 41. Це кіаніти, дівчата. Подивіться, він теж на маленьку-маленьку руку. Може таку саму, а може і меншу. Напевно, навіть меншу. Ну, я собі вдягнула, в принципі, якраз, якщо на цю нормально. Але бачите, отут до кісточки. Він ще отакою <laughs> такою райдугою цікаво виглядає. Ось так, понизу також візерунки. Тут подвійна фіксація ось така. Оп і оп. От. Кішка грається. І так само відкривається. Я боюсь, що я вдарю по прикрасам, якщо я так відкрию. Тому ось таким чином, дівчата, до 15 з половиною зап'ястя. Ой, до 16, ну можна і на 15 з половиною, хотіла сказати ось так. Діаметр 5,2, 5,3 і тут 5,3. От, дюймовочка. Але ви ж бачите, що він досить такий крупний-крупний. Ширина 2,3, 2,4. Прям здоровенький, 40 грамів. Вартість в нього 100 доларів. Це в нас 3600 гривень. Ось такий.
Він класний, якщо він знайде свій розмір руки. Тут, бачите, тут завальцовані в нас камінці, тут в крапанах. Знаєте що, раз я так про браслети поговорю, то я ще покажу, це вже для індійських браслетів. Сьогодні у нас Таїланд, а це для індійських з ось такими крупними топазами, але він позаду закритий. Він крупно виглядає, типу, знаєте, як шипи нагадує. Це ось такі топази. Тут 38-39 грамів вага, топази 50 карат. І вартість 5 тисяч гривень, 140 доларів, 131 євро. Бачите, я підготувалася. От, ну це для наступних мене відео. Просто хочу вже показати трохи більше, ніж підготувала. Ще з приводу гранату є можливість ось таке намисто замовити. Ну, це зараз в наявності є з гранат з перлинами. І бачите, форма така, типу зефірок. Крупненький. Можна такий самий гранат замовити без перлинок. Просто мені сподобався такий варіант, тому що він, типу, вінтажний. Раніше такого плану робили. Довжина 52 сантиметри. 1050 гривень, 29 доларів. 52 сантиметри. От. Ну, цікаво, якщо його вдягти на руку, да, в три рази, отак, то він буде ось таким чином. О, так, так, дівчата. От вам нова ідея браслету. І якраз мені здається, що він буде на мою руку. Ну, мені ж подобається такий варіант. Це, бачите, буряковий гранат. Буряковий. І в мене є ще чокер. Він з такими типу кубиками. Це синтетичний рубін. Бачите, який він? Ну, він насиченого кольору і класно ось ця форма, просто кубики. 650 гривень вартість. Срібний замочок. Він як чокер, він коротенький. Зараз скажу точну довжину. Срібний замочок 40, 48. Я думала, що він коротше. 48. 650 гривень. Це в нас на сьогодні все. Вам дуже дякую за <laughs> терпіння та приділену увагу. Будь ласка, напишіть ваше враження від сьогоднішніх прикрас. Бачите, все хочеться показати одразу.
Бажаю вам гарного та насиченого <laughs> приємними моментами дня. Всім до побачення. Ось цей красунчик, красунчик, кіаніт.